Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні 9 травня 2024 року. Моє ім'я Sergey Khodachenko. Ми закінчили заказ для України. Це Тайфун про Ультра. 20 кг кожну годину солодкої вати та дисформувальник. Це формувальник для Індонезії. Зараз ми будемо мати тест на производительность. Вибрация у нас практически отсутствует, в нормі. Ми будемо робити замір 30 секунд, потім помножимо на 2 та на 60, та будемо знати, скільки кожну годину. Збільшили швидкість, вібрація теж у нормі. Зараз, коли впаде. Так, це ми положимо сюди. Будемо тестувати потім. А це сюди. Коли впаде кільце, ми стартанем. Все, старт. 30 секунд заміряємо. Все, 30 секунд. Вата дуже гарного качества. Зараз ми будемо знати, скільки вона важить. Так. Трішки ще тут і маємо.
Це майже 19 кілограмів. Допускається плюс 20 кілограм плюс-мінус 10%, то есть мінімум 18. Це майже 19. Чому не 20? Тому що апарат це холодний ще. Він должен розігрітись минут 10-15. Все, якщо ви маєте питання, дзвоніть чи пишіть на мій WhatsApp. Я вишлю вам прайс. Наступне відео ми будемо мати тест формувальника цього та цього. До зустрічі. Bye-bye.